Що, якби історія, яку ми знаємо, була лише уламком істини? Що, якби людство жило поруч із динозаврами? Що, якби стародавні цивілізації володіли технологіями, про які ми лише мріємо? У шістдесятих роках двадцятого століття перуанський лікар Хав'єр Кабрера отримав загадковий подарунок – камінь, вкритий різьбленим малюнком. Ця знахідка змінила його життя. Він почав шукати подібні артефакти і зібрав понад одинадцять тисяч каменів, які, за його словами, є бібліотекою стародавніх знань. Але чи це справжня історія? Чи, можливо, велика містифікація? Дехто вважає, що камені були підроблені місцевими майстрами для заробітку на туристах. Інші ж наполягають, їхня справжність доводять древні літописи і згадки про такі артефакти ще з шістнадцятого століття. Камені Іки – підробка чи послання з минулого? Чи справді вони розповідають про загублену цивілізацію, яка випереджала нас у знаннях? Можливо, відповідь ще чекає свого відкриття. А що думаєш ти? Пиши в коментарях.